Волонтери з Бердичівщини Владислав та Максим відкрили другий збір на бінокуляр нічного бачення для товариша, який є бійцем Сил спеціальних операцій. Бажана сума триста сім тисяч гривень.
Це вже другий збір, який ми відкриваємо з моїм другом. Перший збір ми робили на дрон, ми збирали на Mavic три Pro для двадцять шостої артбригади. Цей збір вже спрямований для сил спеціальних операцій. Ми збираємо на прилад нічного бачення. Ну і ціль у нас триста сім тисяч гривень. Це наш знайомий, наш друг, і ми знали, що є така потреба у нього, він поділився цим, і тому ми прийняли рішення, що будемо пробувати терміново зібрати на новий прилад, так як ми розуміємо, що він виконує важливі завдання, які перед ним ставлять, і ця річ може ще не раз спасти йому життя.
За тиждень Владиславу вдалося зібрати більше двадцяти п'яти тисяч гривень. Волонтер каже, що збирати кошти для військових стало значно важче.
Я взагалі не ставлю ніяких прогнозів на рахунок того, наскільки швидко ми зберемо, тому що наразі з триста сім тисяч ми зібрали двадцять п'ять тисяч, і цю суму допоміг нам зібрати благодійний концерт, який ми робили від музичної школи номер один імені Лятошинського міста Житомир. Виступали викладачі, виступали діти, виступали на вулиці Михайлівській, і перехожі люди донатили, і таким чином ми підзбирали вже двадцять п'ять тисяч гривень. Наразі ситуація така, що люди чим далі, тим менше донатять, як мені здається. Ну і реагують на це дуже по-різному. Наприклад, коли звертаєшся до когось, то хтось може сказати, хай депутати донатять, або нехай держава забезпечує нашу армію. Але є багато людей, які розуміють, що ми маємо підтримувати нашу армію, та вони віддають, що мають, навіть ті, навіть тих п'ятдесят гривень, можливо, які вони можуть потрапити на каву, вони все одно віддають.
Чоловік наголошує, що цивільне населення повинно допомагати державі забезпечувати армію за будь-якої можливості.
Наша країна не повністю може забезпечити нашу армію по різним на те причинам. Тому я думаю, що ми, як люди, які сьогодні знаходяться в тилу, цивільні, які мають можливість сьогодні працювати, відпочивати, ми маємо щосил підтримувати наших військових. Тому що я думаю, що наразі вже така склалася ситуація, що майже від кожної сім'ї хтось воює. І ми маємо, безумовно, їх підтримувати. Тому що якщо ми не будемо підтримувати їх, то хто їх ще підтримує?
Щодо їхнього власного збору Владислав зазначає, що долучитись до нього можна через соцмережу «Instagram».
До збору можна долучитися дуже просто. Основний збір знаходиться в моєму інстаграмі. Там є номер карти, є посилання, також у Facebook. Можна просто перейти за цим посиланням та зробити донат. І звісно, що потім, коли ми завершимо цей збір, ми будемо виставляти всю звітність, чеки, фото, відео якісь.
Валентина Петрук, Юліана Калашнікова, інформаційний портал «Перший Житомирський».